Доброго дня! Тема нашого уроку – постійний струм і коло постійного струму. Сьогодні ми з вами маємо розглянути наступні питання. Що таке електричний струм і його щільність? Що таке резистор, величина їх опору і від чого залежить опір? Далі, теплова дія струму, а також максимально допустимий номінальний струм у провіднику, а також як вибрати переріз провідника в залежності від максимально допустимого струму. Почнемо з першого питання. В загальному випадку будь-який упорядкований рух електричних зарядів – це електричний струм. І утворюватись він може зарядами різного знаку. Умовно прийнято за додатній напрям струму приймати напрям руху позитивних зарядів. Тобто струм у нас завжди протікає від плюса до мінуса. Для постійного електричного струму його миттєве значення незмінне в часі і визначається як відношення заряду Q, що проходить через поперечний переріз провідника площею S, за час T. І називається це сила струму. Позначається буквою І. Ви бачите формулу, за якою її можна обчислити. Одиницею сили струму є ампер. Це одиниця в системі інтернаціональній, або скорочено Сі. 1 ампер – це така сила струму, коли за одну секунду через переріз провідника проходить заряд в 1 кулон. Використовують також похідні одиниці. Це кілоампери, це 1000 ампер або 10 в третій степені ампер, міліампери, це 1 тисячна ампера або 10 в мінус третій степені. Також є мікроампери, але це вже струми в електроніці. Це 10 в мінус 6 або 1 мільйонна частина ампера. Розмірність одиниці електричного струму, ще раз, це ампер або 1 кулон на 1 секунду. Наступне питання. Умови виникнення електричного струму. Перша умова – це наявність електричних зарядів. Вам вже відомо, що є різні класи речовин по тому, як вони проводять електричний струм. Є провідники, в яких є вільні носії зарядів і через них проходить електричний струм. Є діелектрики, це речовини, в яких вільних зарядів немає, всі носії зарядів зв'язані будовою, і як результат струм такі речовини не проводять. Також є проміжний речовини, вони називаються напівпровідники, в яких носії зарядів з'являються за певних умов, таких як там нагрівання або освітлення, або дією там сильних електричних полів чи магнітних. Тому для того, щоб проходив електричний струм, у нас обов'язково повинні бути вільні носії зарядів. Друга умова – наявність замкнутого електричного кола. У нас не може бути розриву під час руху провідників, тому що насправді рух зарядів – це щось схоже на пересаджування місця або п'ятнашки. Тобто є вільне місце, туди стає заряд, звільняється інше місце, на його місце стає новий заряд, і таким перескакуваннями з місця на місце, умовно кажучи, рухаються електричні заряди. Тому вони можуть рухатись тільки по замкнутому колу. Якщо коло обірване, заряди не рухаються. Далі, наявність зовнішнього електричного поля. Якщо взяти будь-який провідник, то в ньому є вільні носії зарядів, які рухаються хаотично, і при цьому струму в провіднику немає. Для того, щоб по ньому почав протікати струм, треба спрямувати всі заряди в одному напрямку. Саме з цим завданням справляється зовнішнє електричне поле. Джерелом такого поля може бути батарейка, акумулятор, генератор, тобто якесь джерело сторонніх сил. Наступне питання. Дія струму. Струм за своєю дією можна розділити на три основні такі характеристики. Це теплова дія, хімічна і магнітна. Теплова пов'язана з електричним опором провідника. Будь-який провідник має електричний опір, і при проходженні через нього електричний струм провідничок нагрівається. Це використовується в різних приладах для обігріву, в електроплитах, електрочайниках. Це йде безпосереднє перетворення електричної енергії в теплову для різних цілей. Є і некорисна дія, ця, вона проявляється в нагріванні обмоток двигунів, трансформаторів, що призводить до виходу з ладу якихось приладів. Наступна дія струму – це хімічна. З нею ми також часто зустрічаємось. Зараз у всіх є гаджети, які працюють від портативних батарей акумуляторних. Для зарядки акумуляторної батареї і взагалі робота акумуляторної батареї пов'язана саме з хімічною дією струму. Тобто, коли ми вмикаємо батарейку на зарядку, відбувається розділення позитивних і негативних іонів, І таким чином накопичується заряд. При вимиканні з мережі, то у нас вже ці заряди рухаються в певному напрямку і замикають коло. У нас працює телефон, планшет, ноутбук, ліхтарик і навіть автомобілі вже є такі. Також хімічна дія струму використовується для очищення металів. Це гальванопластика, гальваностегія, для виготовлення точних форм, покриття одних металів іншими. Все це сфери застосування хімічної дії струму. І останній вид дії – це магнітна. Ерстед ще у 19 столітті показав, провів експеримент, що якщо у нас по провіднику протікає струм, то на нього реагують намагнічені тіла. В його випадку це був компас. І з цього пішов розвиток електротехнічних машин, тобто використання цього явища. Ви зустрічаєтесь з різними видами двигунів. Це все робота саме електричного струму з його магнітною дією. Тобто обертання всіх електричних машин пов'язане якраз з магнітною дією струму. Всі ці питання ми будемо розглядати з вами детальніше трохи пізніше. Наступне питання – це густина електричного струму. Це векторна фізична величина, що дорівнює відношенню струму, який проходить через площу поперечного перерізу провідника. Позначається ця величина літерою J англійською і дорівнює відношенню сили струму до площі. Одиницею цієї величини є відповідно ампер на метр квадратний. Наступне питання. Електричний опір. Електричний опір позначається великою літерою R, вимірюється в одиницях омах. По суті, це протидія провідника проходженню електричного струму. Якщо ми глянемо на рисунок, ми побачимо, що у нас є провідничок. Ось він у нас, цей провідничок. У нас провідничок має кристалічну будову, нам показано один із вузлів кристалічної гратки ось тут. І коли ми замикаємо електричне коло, починають рухатись електрони, тому що позитивні ядра атомів, вони знаходяться в вузлах решітки і не приймають участь в русі. Як видно, струм у нас рухається зліва направо, заходить три електрони, вони рухаються, але після того, як вони пройшли Поблизу кристалічної решітки, поблизу позитивно зарядженого ядра, у нас далі пішло тільки два електрона, а один електрон захопився атомом. Він може захопитись і стати на орбіту, а може бути поглинутий, тобто електрон ударяється в ядро і передає йому свою енергію. В результаті такої взаємодії електронів із вузлами решітки, вузли решітки отримують зайву енергію, тобто йде перетворення кінетичної енергії в потенціальну енергію. Із курсу термодинаміки вам відомо, що ця енергія йде саме на нагрівання провідника. І даний провідник випромінює тепло. Стрілочками показано. Від чого ж буде залежати цей параметр електричний опір? Давайте глянемо. Є різні метали, ми з вами знаємо. В електротехніці основним матеріалом, який використовується, є мідь. Також використовується часто алюміній для лінії електропередач. Але найкраще мідь. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що в міді більше вільних електронів не зв'язаних. Тому при однаковій площі поперечного перерізу, в однаковому, вірніше, об'ємі провідника в міді більше носіїв, тобто може проходити більший електричний струм, ніж в алюмінії. Наприклад, в залізі ще менше. Тому від того, яка природа матеріалу провідного, буде залежати електричний опір, причому прямо пропорційно. Ця величина називається питомий електричний опір. Далі, чим більше буде довжина провідника, по якому протікає струм, тим більша ймовірність того, що електрони, які приймають участь у протіканні струму, будуть взаємодіяти з вузлами решітки і поглинатися. А значить, по суті, сила струму буде зменшуватись, тому що зменшується електричний заряд, який переноситься. Тому електричний опір прямо залежить від довжини провідника. Ну і якщо ми розглянемо площу поперечного перерізу, очевидно, що якщо буде більша площа для зарядів, то більший заряд може пройти і не провзаємодіяти з вузлами решітки. Як результат, при збільшенні площі електричний опір зменшується, тобто залежність у нас буде йти обернена. Дана формула визначає залежність електричного опору провідника від його геометричних розмірів.
Хочу підкреслити, що електричний опір провідника не залежить ні від сили струму, ні від напруги. Це характеристика даного шматка проводу там чи іншого виду провідника і залежить тільки від цих трьох параметрів. Тобто, з чого він зроблений, ро, яка його довжина L і площа його поперечного перерізу S. Також електричний опір залежить від температури. Причому, в залежності від того, який матеріал провідника, цей опір буде відрізнятися, ця залежність буде відрізнятися. Наприклад, для металів при зростанні температури, ось вона, опір початковий буде збільшуватись. Тобто при збільшенні температури на 1 градус величина опору металевого провідника буде збільшуватись на якесь число. Це дані можна брати з довідкових таблиць. Це коефіцієнт альфа, він називається температурний коефіцієнт опору і показує, на яку величину зростає електричний опір того чи іншого провідника при збільшенні його температури. Якщо ми говоримо про рідкі провідники, то тут буде навпаки, при збільшенні температури електричний опір буде зменшуватись. Тобто температурний коефіцієнт опору в даному випадку буде від'ємний. Наступне питання. Закон Ома. Закон Ома пов'язує залежність сили струму від прикладеної напруги і опору провідника. Звучить він так, що сила струму на ділянці кола прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору ділянки. Виходячи з цього, можна визначити напругу на певній ділянці, якщо нам відомий струм і електричний опір, а також можна визначити опір провідника, якщо нам відома сила струму і напруга. Електричний опір, вже було сказано, позначається R і визначається в одиницях омах. Але на практиці часто використовуються кратні одиниці, такі як кілооми, це 1000 Ом, мегаоми, це мільйон Ом, є гігаом, це вже буде йти мільярд Ом.
Опір провідника залежить від його матеріалу, довжини, площі поперечного перерізу і температури. Також в електротехніці часто користуються величиною, оберненою до опору, яка називається провідністю. Позначається провідність великою літерою Ж, і вона обернено залежить від опору. Тобто це обернена величина. Одиницею провідності в системі інтернаціональній є Сименс, скорочено СМ. Далі. При користуванні електричною енергією доводиться змінювати силу струму в електричному колі. Для цього використовують прилади, які служать для регулювання сили струму шляхом зміни опору в певних межах. Вони називаються реостатами. Ну, взагалі-то є резистори, які мають постійну величину опору, і якщо складається постійне електричне поле, яке не потребує подальших змін, то в такому випадку користуються резистором. Якщо нам під час роботи використання даного електричного кола необхідно змінювати силу струму в певних межах, наприклад, це використовується для пуску двигунів, тому в таких випадках використовують реостати, якими можна змінювати силу струму в колі. Є різні види реостатів, в основному використовуються реостати з ковзним контактом, як зображений на рисунку. Якщо подивитись, у нас є провідничок, ось він з великим електричним опором, є один контакт, який йде до верхньої ковзної частини, другий контакт – це провідничок, який він замикає. І в залежності від того, яку кількість провідничків отут ми замкнемо, така буде величина опору. Тобто в крайньому от такому положенні, в цьому положенні у нас опір буде найменший, в цьому положенні повзунка у нас опір буде найбільший. Далі. Ми вже з вами вели мову про електричний опір і говорили, що коли рухаються заряджені частинки в металевих провідниках твердих, це електрони, вони зіштовхуються, взаємодіють з вузлами кристалічної ґратки і перетворюють кінетичну енергію в теплову. При цьому кількість теплоти і, відповідно, роботу можна визначити. Із курсу фізики вам відомо, що енергія і робота визначається у джоулях. Також є позасистемна одиниця кількості теплоти, це калорія. Часто зустрічається, коли приходять рахунки за тепло. Що таке калорія? Це кількість теплоти, яка необхідна на нагрівання 1 граму води на 1 градус Цельсія. Це приблизно 4,19 джоуля. Ленц і Джоуль експериментально довели, що кількість теплоти, що виділяється у провіднику довжиною L і опором R, залежить від струму I і часу проходження струму по провіднику T. Тобто ми отримуємо формулу, що теплова енергія, ось вона, кількість теплоти або енергія, яка виділяється в провіднику, прямо пропорційно залежить від квадрату сили струму, електричного опору і температуру, і часу проходження струму. Чим довше проходить струм по проводу, тим більша кількість тепла використовується. Саме на цій закономірності побудована робота електричних плит, обігрівачів прямої дії. Тобто струм проходить, виділяється тепло. Струм проходить довше, виділяється тепла більше. Наступне питання, яке ми маємо з вами розглянути, це максимально допустимий номінальний струм у проводі. В залежності від матеріалу провідника, це може бути мідь або алюміній, а також способу прокладання по поверхні або в трубі, є довідкова таблиця, де розрахований переріз, струм і напруга відповідна. Ну, наприклад, якщо у нас переріз провідника 0,5 мм квадратним, по ньому може протікати струм 11 А при напрузі 220 вольт, але тільки в мідному провіднику. Як бачите, в алюмінієвих найменший переріз, який допускається, це 2,5. Мідні провідники беруться і меншого перерізу для живлення невеликих потужностей, там світильники різноманітні, можна використовувати переріз невеликого, провідник невеликого перерізу. Тому, коли ми орієнтуємось на вибір провідника, ми повинні знати, по-перше, з чого зроблений провідник, по-друге, ми повинні розуміти, яку потужність нам необхідно підключити. Ось ми бачимо при підключенні 220 вольт потужності, при підключенні в мережу 380 вольт потужності. І знаючи потужність, ну, наприклад, ми хочемо підключити електричну плиту. Її потужність в середньому 7 кВт. Якщо вона на 4 комфорки з духовкою, дивимось, але у нас є 6,6 і є 9. Тому раціонально підключати її саме на 9, розраховувати провідник на 9 кВт. Тобто при виборі ми беремо в бік більшого перерізу при виборі провідника під певну потужність, якщо не попадає. Ну і в будь-якому випадку необхідно брати переріз, щоб був трошки більший, ніж та потужність, яку нам треба через цей провідник передати. Це у нас табличка для провідника, який знаходиться по поверхні, тобто він має охолодження краще. Якщо у нас прокладений в трубі, в стіні, будь-де, тобто немає нормальної конвекції повітря, він погано охолоджуючий. Як бачите, у нас навіть мідні провідники в такому випадку використовувати не можна, якщо їх діаметр менше, верніше, їхня площа менше, ніж 0,75 мм квадратний. І відлік починається вже з 1 мм квадратного. Ну а все інше так само, як і в попередньому випадку. Тобто ми вибираємо спосіб прокладання, ми вибираємо потужність, яку нам треба, і після цього підбираємо провідник мідний або алюмінієвий, який нам доступний по площі перерізу. На цьому в мене все. Дякую за увагу.